Сьогодні в актуальній розмові про меланому. Що це за хвороба, як її розпізнати та чому регулярний огляд шкіри може врятувати вам життя. Про це та інше довідаємося від нашого гостя, хірурга, онколога і дерматолога Ігоря Мовчана. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Раді, що ви до нас завітали. Ну і перш за все, певно, розпочнемо з такого більш загального питання, що ж все-таки меланома, чим вона відрізняється від інших видів раку шкіри, так, в більш загальному.
Ну, меланома – це є злоякісна пухлина, так само, як і рак шкіри, це є злоякісні захворювання шкіри.
Угу. Угу.
Але вона стоїть трошечки осторонь. Ну, чому? Трошки пізніше розкажу. Давайте почнемо. Що таке меланома?
Давайте так. Так, звичайно.
Меланома, чому меланома? У нас є клітини такі в шкірі, називаються меланоцити. Ну, вони в нас, відповідно, не тільки в шкірі зустрічаються, але основна маса їх знаходиться все-таки в шкірі. Вони відповідають за утворення засмаги, це так для звичайних людей.
Угу.
І інколи там відбувається поломка генів і утворюється, на жаль, злоякісна пухлина, яка називається меланома. Рак шкіри виникає з інших клітин в шкірі, там одні з найпоширеніших, найпоширеніші це є базально-клітинний рак, він з базальних клітин.
Угу.
Також на другому місці по розповсюдженості стоїть плоскоклітинний рак шкіри. Він із плоских клітин, з кератиноцитів виникає. Але меланома стоїть осторонь не просто так, вона, на відміну від раків шкіри, є більш агресивною і більш небезпечнішою хворобою, тому їх нібито так відокремлюють трошки.
Угу. Угу. Ну і тоді, певно, слід перейти до причин виникнення все-таки.
Ну, насправді, тут, мабуть, що не причин, а причина. Насправді, причина вона одна, і це є ультрафіолетове випромінювання, як природнє, так і штучне.
Причина то. Угу.
Тобто і солярії так само можуть підвищувати ризик захворіти, так і наше сонце може спричинити таку хворобу. Як і меланому, то сюди відноситься в причини і рак шкіри.
Тобто, коли кажуть, що в солярій це небезпечно, то це таки не міф, це правда небезпечно.
Ну так, насправді це небезпечно, так само, як і сонце.
Тобто, виходячи на сонце, ми маємо себе захищати. Ну, все-таки ж ми більшу частину свого життя знаходимося на сонці, відпустка тощо. Це потрібно захищати свою шкіру, чи як правильно діяти?
Ну, я, по-перше, своїм всім пацієнтам раджу трошечки переглянути варіанти свого відпочинку, старатися менше їздити на моря, більше, можливо, відпочивати взимку, там лижі і так далі. Тому що Ну, наші предки все життя жили в наших широтах, вони не купалися в морях. А зараз кожна людина, ну, вірніше, не має, а мала раніше таку можливість, ну, хтось може і зараз має поїхати десь в теплі краї, Єгипет, Турція чи інші південні країни. Відповідно, ну, ми не адаптовані до того сонця, і в нас ризик захворіти набагато вищий, ніж тих людей, які проживають безпосередньо в тих країнах.
Сонцезахисні
Звичайно, є способи захиститися. Це є сонцезахисні крема, це є одяг, це є перебування під сонцем в ранішній час, в вечірній час, тобто в час, коли сонце менш є агресивне і менший оцей вплив ультрафіолетового самого спектра, тому що не все сонце небезпечне, от саме ультрафіолетовий спектр, він є тою причиною, а він якраз в денний період найбільш агресивний.
Угу. А ми можемо виділити якусь групу людей, які мають оцей підвищений ризик до захворюваності? Це чи кожна людина має плюс-мінус однаковий шанс?
Угу. Ні, звичайно, ні. Якщо там поглянути на статистику, то у чорношкірих людей там захворювання в рази, в десятки навіть разів нижчі, ніж у білошкірих людей.
Угу.
Тому потрібно звернути увагу на свою шкіру. Якщо у вас шкіра бліда, світла шкіра, якщо у вас світле волосся, у вас є блакитні світлі очі, у вас є особливо руде волосся, вони найбільш схильні до таких захворювань.
Угу.
Якщо у вас є веснянки, тобто це все є ознакою того, що вам бажано поменше перебувати на сонячному випромінюванні.
Ну, як профілактика, я так розумію, варто частіше відвідувати лікаря, кого треба відвідувати і як часто, аби от уберегти себе або вчасно виявити таку проблему.
Ну, найчастіше нас бачать, звичайно, сімейні лікарі.
Угу.
Ви можете, якщо ви запідозрили, що щось з вами не так, щось з'явилося у вас на шкірі, підозріле на ваш погляд, ви показуєте це сімейному лікарю, якщо нема можливості дерматологу. А сімейний лікар вже, якщо бачить, що дійсно там є проблема, вони пишуть направлення до дерматолога або до онкодерматолога. І вже безпосередньо фахівець, він вирішує, чи є там небезпека. Якщо є небезпека, то або спрямовує далі в онкологічний заклад, або бере біопсію.
Угу. А ви говорите, якщо самостійно виявили щось підозріле на тілі, на що слід звертати увагу, що саме варто вважати підозрілим?
Ну, всі доброякісні утворення, вони плюс-мінус стабільні, як правило.
Угу.
Тобто вони повільно ростуть і повільно змінюються. В них повільна ця еволюція відбувається. В всіх злоякісних утвореннях в більшій мірі ці процеси набагато швидше йдуть.
Угу.
Тобто якась динаміка постійно йде. Тобто це з'являється якесь нове утворення, якого раніше ви не бачили, не помічали. Якесь утворення, те, що ви раніше помічали, воно змінилося. А зміна може бути різна. Це може бути збільшення в розмірах. Якщо там утворення, наприклад, за рік ви побачите збільшення там на 20-30%, ну це вже вартує уваги, це вже потрібно показати лікарю. Якщо змінилася там форма утворення, тобто не все, якась частина цього утворення змінилася. Якщо змінився колір, тобто вона чи потемніла, чи навпаки, можливо, навіть і посвітліла, або ви бачите там три і більше кольорів різних в цьому утворенні, це так само ознака того, що щось може бути не так з цим утворенням.
Угу. Утворення — це ви маєте на увазі якусь плямку на тілі, чи що це може бути?
Так, це, як правило, якісь чи плямка на тілі, чи інколи вузлик може утворюватися.
Угу. Вузлик.
Так, є різні клінічні форми, є поверхнево поширені, тобто це такі гладенькі, вона дуже схожа на звичайну родимку.
Угу.
І людина необізнана, вона може не відрізнити, чи то є родимка, чи то є злоякісна пухлина. Вони можуть бути таким нібито як вузликом, бугорочком. Ну, у нас дійсно є і такі невуси, родимки, тобто бугорочком, але вони, як правило, досить тривалий час уже є. Тобто вони досить повільно змінюються. Звичайно, є винятки там в дітей під час статевого дозрівання, під час активного росту так само будуть збільшуватися і змінюватися ці невуси на шкірі. Тому тут потрібно трошечки робити як знижку на цей варіант, але все одно бажано показати лікарю, тому що лікар тільки може оцінити це.
Угу. А щодо способів діагностування, як зараз це виявляють, діагностують, як це відбувається?
Ну, всі злоякісні захворювання шкіри діагностуються насправді достатньо просто, тому що ми їх можемо банально побачити просто очима.
Угу.
Тобто спочатку проводиться огляд, пальпація, можна трошки помацати це утворення, оцінити його консистенцію. А більш таким прискіпливим методом діагностики це вже є дерматоскопія.
Так.
Тобто це за допомогою спеціального обладнання ми можемо роздивитися або зображення, якщо це є аналогове утворення, просто в такий окуляр роздивитися в збільшенні, або виводити це зображення на екран монітора, робити там фотозбереження цих утворень, якщо це потрібно лікарю, і тоді оцінювати оцінювати і проводити диференціальну діагностику між доброякісним і злоякісним.
Угу. Ну, не можу не задати питання, чому таке важливо виявляти такі от хвороби на ранніх стадіях, а не затягувати і не відкладати візит до лікаря?
Ну, меланома, як я сказав, це достатньо агресивна пухлина.
Угу.
І насправді є таке міф навіть у лікарів, що якщо це меланома, ну то, на жаль, перспективи досить погані.
Навіть так.
Але насправді це міф.
Угу.
І якщо подивитися на виживаність цих пацієнтів відповідно стадії захворювання, то ми можемо побачити, що перша стадія, вони живуть 95%, там п'ятирічна, семирічна виживаність, десятирічна наближається. Тобто досить гарні результати є.
Угу.
Звичайно, якщо ми діагностуємо вже на другій, третій стадії, цей відсоток ще нижче стає. Четверта стадія, відповідно, так само. Але світ не стоїть на місці, з'являються нові методи лікування, і навіть на теперішній час четверта стадія не є вже вироком. Тобто, насправді таких людей можна врятувати. І за допомогою сучасних методів лікування майже половину людей вдається пережити п'ятирічний термін і більше.
Угу.
Тобто клінічні дослідження ще відбуваються, ми не знаємо, що буде там через 10 років, але вже є і семирічні результати, і вони достатньо обнадійливі. Так само і нові, ще новіші, постійно з'являються методи лікування, і вони працюють, навіть коли не працюють ці методи лікування, хто не потрапив в цю когорту там 40 плюс відсотків, які тримаються на цих препаратах, у нас є запасні ще варіанти лікування.
Угу.
Тому шанси завжди є. Але тут слід зауважити ціну цього лікування, тому що на першій стадії це, звичайно, дешеве відносно лікування, хірургічне. Тобто ми видалили цю пухлину і просто спостерігаємо, ніякого додаткового лікування нам не потрібно.
Угу.
Відповідно, при другій стадії вже може бути рекомендовано профілактичне лікування, якесь, будь то це імунотерапія чи таргетна терапія, а вона вже достатньо коштовна. На жаль, цих препаратів немає в національному переліку лікарських засобів, вони не видаються, не гарантуються безкоштовно. Тому цей тягар весь лягає на плечі безпосередньо пацієнта і їх родичів. А це насправді, ну, десятки, навіть сотні тисяч на введення одне. Тобто, а його потрібно тривалий час приймати.
Угу.
Тому це достатньо дороге таке задоволення лікування цими препаратами.
Ви говорили неодноразово про методи лікування, інноваційні, які наразі існують, як лікуються?
Ну, от оперативне втручання, це вже на перших стадіях ми почули.
Так. Тобто оперативне втручання використовується для видалення локалізованої пухлини.
Так.
Тобто у нас є пухлина, вона не встигла розповсюдитись по організму.
Угу.
Відповідно, ми її видалили і вважаємо, що більше ніде нічого в нас немає, і просто спостерігаємо активно цього пацієнта. Якщо є у нас стадія більша, ми можемо, навіть якщо ми на додаткових методах обстеження, таких як комп'ютерна томографія, не знаходимо ніяких віддалених утворень, тобто метастазів, але ми можемо рекомендувати профілактичне лікування, тобто потенційно, можливо, ця клітинка десь є, ми її поки що не бачимо через її малі розміри, але назначаються лікування.
Угу.
Але коли ми вже бачимо на обстеженні віддалені метастази, тоді вже іншого виходу в нас немає, потрібно якесь системне лікування, тобто або в кров вводиться препарат, або якісь таблетки приймати потрібно. Це є, там, наприклад, імунотерапія, в першу чергу в більшості випадків призначається. Тобто це ліки, які вчать наші антитіла розпізнавати злоякісні клітини в нашому організмі і знищувати їх.
Угу.
Таргетна терапія трошки інша. Там знаходять рецептори до певних видів клітин, мутації виявляють в клітинах і направляють лікування саме точечно проти цих клітин злоякісних.
Угу. А я нагадаю, це програма «Актуальна розмова», і ми закликаємо не обирати жоден з методів лікування без консультації з лікарем. Якщо ви бачите якісь плями на тілі тощо, обов'язково консультуйтеся з лікарем і бережіть своє здоров'я. Ми будемо продовжувати. Сьогодні у нас в гостях, нагадаю, Ігор Мовчан, хірург, онколог і дерматолог. Говоримо про меланому, що це таке, як утворюється і як лікується. Ми вже з вами говорили про шанси на виживання і одужання. Наскільки високі шанси на повне одужання? Можливий такий варіант? Чи це те, що з нами,
Дивіться, ну, повне одужання — це мається на увазі, що пухлина ніколи не з'явиться. Правильно? Ви маєте це на увазі?
ну, в перспективі так?
Тобто ми не можемо сказати, наприклад, от ми пролікували людину, що вона повністю одужала від цієї хвороби страшної. Це є статистика. От ми спостерігаємо, скільки відсотків людей при тій чи іншій стадії прожило певний період часу. І ми такими мірками вирішуємо. Тобто ми через 3 роки, через 5 років, там, через 7 років, через 10 років.
Угу.
І це є відсоток. Тобто я вам називав цифру 95% там переживає 5 років. Це не значить, що вони на шостий рік загинуть. Насправді п'ятирічна від 10-річної відрізняється дуже мало.
Угу.
Тобто там може бути декілька відсотків різниця. Тому чим більше людина пройшов термін від моменту лікування до нинішнього часу, цей термін більший, тим більше шансів, що ця пухлина ніколи не з'явиться.
Угу.
Тобто От така звичайна математика.
Угу. Ну і щодо трошки більше статистичних даних, можливо, як часто звертаються до вас зараз? Побільшало пацієнтів з такими діагнозами, чи навпаки це тримається стабільно?
Ну, це є не тільки в нас там в Черкасах чи загалом по Україні, а навіть в всьому світі зараз спостерігають тренд до збільшення цих захворювань злоякісних шкіри, так як і меланоми, так і інших.
Ну, звичайно, так. Угу.
І ми не є виключенням. Ну, я не буду, мабуть, що говорити там захворюваність на 100 тисяч населення, бо воно як на слух не сильно сприймається людьми.
Ну, так.
Це більше медиків цікавить така статистика. Але, ну, так, щоб було зрозуміло, от з меланомою до нас звертаються, ну, це так 2-3 людини десь на тиждень звертаються. Тобто, ну, відносно небагато, можна сказати.
Угу.
З раком шкіри, звичайно, частіше. Це десь, ну, 4, 3, 4, 5 людей в день звертаються, відповідно. Тобто тут трошечки, на щастя, більша захворюваність, якщо можна так сказати, тому що рак шкіри насправді легше набагато вилікувати, і в нього ну, більший, кращий прогноз, ніж у меланоми.
Легше. Угу. За вашу практику зараз таки знову ж побільшало, ну, от особисто ваш прийом, там пацієнтів все-таки більше, ніж було раніше.
Ну так, ну і так як і по статистиці, так і на мій суб'єктивний погляд, щороку пацієнтів насправді стає, ну, потрошечку більше, додається.
Пацієнтів стає більше, то, можливо, які рекомендації ми б могли дати глядачам, щоб себе вберегти і профілактувати от такий вид захворювання?
Ну, це є сонцезахист, одна профілактика. Тобто потрібно користуватися, як ви вже говорили, сонцезахисними засобами, тобто це є сонцезахисні крема, бажано вдягати одяг з довгим рукавом, бажано носити якийсь головний убір з полями, тобто мінімізувати вплив ультрафіолету на нашу шкіру.
Угу. Угу.
Носити сонцезахисні окуляри, тому що це так само може спричинити вже злоякісні захворювання очного апарата, і такі трапляються, на жаль.
Очного.
Так. Бувають меланома навіть ока.
На слизовій.
Ну, це рідко зустрічається достатньо, але насправді і такі випадки є.
Угу. Тобто от на слизовій прям це якась може бути плямка, так? Чи,
Звичайно, в дуже рідкісних випадках можуть зустрічатися і в ротовій порожнині, насправді, і в шлунково-кишковому тракті, але це такі більш казуїстичні випадки, тобто вони дуже рідко зустрічаються.
можливо, порадите, де можна знайти більше інформації або звернутися про допомогу, до якого лікаря варто звертатися, якщо от знайшли якісь у себе новоутворення, плями тощо, як варто діяти, от якщо тільки щось виявив у себе?
Ну, потрібно звернутися до дерматолога, мабуть, що в першу чергу, тому що дерматологи, ну, в нашій країні, мабуть, що сімейні лікарі, ну, не всі мають дерматоскоп і не вміють ним ще досконало користуватися.
Угу.
Але вже з'являються насправді і такі лікарі. Тобто навіть на рівні сімейної медицини можливо поставити, вже запідозрити, по крайній мірі, такий діагноз. В наш заклад можна звертатися. Зараз набагато простіше запису в плані зручності.
Угу.
Тобто є кол-центр, можна зателефонувати, можливо зайти на наш сайт гематолог SK.UA, якщо комусь цікаво.
Так. Угу.
І там є варіанти запису до лікаря, самозапису. Тобто як по телефону, так і ви самостійно можете вибрати лікаря, можете вибрати години, день, в які вам зручно, і прийти на прийом.
Дякую вам за такі змістовні відповіді і за те, що приділили час. А я нагадаю, це була програма «Актуальна розмова». У нас у студії був хірург-онколог, дерматолог Ігор Мовчан. Нагадаю, бережіть себе, не займайтеся самолікуванням, адже регулярні огляди, захист шкіри від сонця та уважність до свого тіла – це те, що може вас врятувати. Та знову ж таки нагадаю, будь-яка пляма на тілі або новоутворення тощо, обов'язково варто звертатися до лікаря і не нехтувати своїм здоров'ям. А більше новин ви знайдете на нашому сайті вікка.ua. До нових зустрічей!